Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про осінню обрізку. Часто можна почути запитання, яка різниця, коли різати та формувати дерева та кущі? Відповідь: це дуже залежить від пори року. Так чому не слід робити обрізку та формування рослин у осінній період? Причин декілька. Треба враховувати ступінь та силу реакції рослини на травму, бо обрізка – це теж травма. Розуміння цього настільки важливе, що без вивчення цього поняття займатися обрізкою навіть взагалі не варто починати. Для гарантованого закриття рани, навіть частково, рослині потрібен час і певні умови. Довжина світлового дня, температура, вологість, але саме головне – це час. Для формування та субернізації зрілості ростучих калюсних структур рани потрібно від 8 до 10 тижнів сприятливих умов. Осінь – це час відтоку асимілятів з фотосинтезуючої периферичної крони у ядро. Туди входять стовбур, скелетні гілки та багаторічні корені рослини. Але процес закінчення транспорту пластичних речовин у ядро рослини припиняється незадовго до настання діапаузи рослини. Тому видалення частини рослини до завершення переходу у стан зимової діапаузи суттєво зменшує кількість запасу органічних речовин у ядрі, впливаючи на здатність рослини до відновлення навесні. Ще один нюанс осінньої та пізньолітньої обрізки – це стимуляція росту нових пагонів у рослин, особливо з південних регіонів. Це також сприяє витраті пластичних речовин з ядра рослини. Для рослин, що походять з більш південних регіонів, настання холодного періоду не настільки очевидне. У себе вдома вони можуть дозволити собі, так би мовити, позаплановий ріст пагонів. Але в умовах чіткої зміни сезонів морозного періоду ми можемо мати невизрівші пагони, які зазвичай гинуть. Це часто можна побачити при пізній обрізці, наприклад, самшиту і не тільки. Також ризиком осінньої обрізки може бути і особливості формування квіткових бруньок на гілках другого та більш старшого віку. Це, наприклад, такі рослини, як шовковиця та слива пильчаста, сакура. У цьому випадку дерево відновиться після обрізки, але квітування і плодів не слід очікувати. Окремим недоліком осінньої обрізки є також активізація плачу дерев у чутливих видів під час відлиг або просто в безлистому стані восени взимку після обрізки. Рослини, звісно, не загинуть, якщо обрізка не була надмірною. Але такі плачучі рани, англійською winter sap bleeding, сприяють не тільки ослабленню рослин, а й більш частому ураженню поверхні ран грибковими інфекціями. Також подібні рани приваблюють комах, в тому числі і шкідників дерев.
Отже, якщо розглядати періоди найбільш сприятливі для закриття заростання рани, то це час, коли йде активне нарощення приросту дерев. Це зазвичай перша третина або половина вегетативного періоду, коли рослина має високі темпи росту калюсних тканин. Деякі рослини мають не одну, а дві і навіть більше хвиль росту, що обумовлює можливість закриття рани при виконанні, наприклад, літньої або зеленої обрізки деяких культур. Рослина може відновити рост тканин після обрізки, але з кожною такою хвилею прирост буде меншим, бо запаси доступних пластичних речовин зменшуються і їх відновлення теж. Нещодавно синтезовані при фотосинтезі рослини органічні речовини спочатку переміщуються у акумулятори органічних речовин у ядрі рослини і тільки потім ідуть на формування нових тканин та органів рослини. Безпосередньо у кроні органічні речовини не розподіляються. Тому потрібен час, щоб органічні речовини для формування тканин перерозподілилися у ростучі тканини та органи. Саме тому осіння та ранньозимова, до зникнення небезпеки сильних морозів, обрізка є недоречною для дерев при якісному та свідомому підході до формування рослин. Вбити може і не вб'є, але заростання ран буде проходити тільки з початком вегетативного сезону весною. Тканини рани у зимовий період не ростуть, але можуть бути пошкоджені морозом або інфекціями. А інфекції не сплять і беруть свою долю у рослин, сприяючи поганому загоєнню таких травм. Єдиним варіантом прийнятної осінньої обрізки може бути санітарна обрізка сухих гілок без порушення живих тканин, або роботи з аварійної обрізки при загрозі для людей, рослин, тварин та майна. У випадку аварійної обрізки можна також робити обрізку неповною, тільки небезпечні частини травмованої рослини, щоб навесні під час активного заростання рани використати пластичні речовини загального ядра, якщо не порушено зв'язок між деревом та зламаною частиною крони. Отже, всі ці причини пояснюють, чому осіння та ранньозимова обрізка не є доречною, якщо питання не стоїть про аварійні роботи та санітарну обрізку виключно мертвих частин крони. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!